Е, спеціальна державна установа, якої ще нема.
Якої нема.
Тобто, відповідно, її треба буде створити. Це питання до держави, тому що де вона візьме кошти? Ну, я поясню в загальному. Значить, в гру вступає спеціальна державна установа, яка викуповує у банку іпотеку, той ті будинки, які
Хай банк.
Людські вже фактично ви...
знаходяться...
А,
Ні-ні-ні, заставні, іпотечні.
Ну ясно, заставні.
Держава викуповує у банків комерційних
а, тобто вона викуповує
І сідає з
нерухомість, яка знаходиться під...
зобов'язання.
позичальниками сама домовляти.
Е, платить їй кошти, важливий момент, згідно ринкової вартості на момент цієї операції.
Або по сімнадцять тисяч гривень за тридцять тисяч доларів.
От, але, на відміну від банку, не викидає людину на вулицю, а переводить це житло в статус соціального. Що це таке? Змінюється повне право власності на соціальну власність. Людина може там жити, як і жила, але не може ним розпоряджатися в повній мірі як власник, тобто не може передавати в спадщину, не може продавати і так далі, тому подібне. Але держава захистила житло, право на житло громадянина. І людина там може жити. А тепер важливий момент, що людина може викупити у держави за тією ціною, за яку, за якою перекупила держава у банку її, викупити це житло і набути на неї повноцінного права власності. Вона має пріоритет. І вже, і, тобто житло, фактично, фак, де-факто, сім'я має житло, не треба нічого шукати, вона не на вокзалі вже ввечері, після дій виконавчої служби. Вона живе в себе, переводиться, банк захищений, оскільки від всіх коливань і курсових, і коливань нерухомості, і дій, можливо, юристів там, і, і, і так далі. Він захищений, його інтереси. Він що хотів, то має. Він втратить надприбутки, втратить легально. Хоча там питання в надприбутках, оскільки дійсно зараз продати, забрали квартиру, і воно стає надприбутком для окремих криміналізованих структур. Ми це чудово всі знаємо на практиці. А так банк отримає, він зекономить. Ми знаємо, що після того, як заставне майно проходить через Державну виконавчу службу, кредитор, тобто в даному випадку банк, отримує в кращому випадку відсотків сорок від вартості реального того.
Ви пропонуєте банкам перейти в правове поле, що апріорі.
Я пропоную їм заробити більше. Я пропоную банкам заробити більше, заробити сто відсотків вартості. Чи це погано? Це добре. Я пропоную, не я пропоную, це от, я просто даю оцінку, цей закон, мені, цей проект мені сподобався. Е, держава <clears throat> запускає механізм, переводить свій мертвий закон в розряд живих, запускає механізм захисту громадян, тільки на це треба кошти, треба буде реально десь державі взяти ресурс для того, щоб викупити вартість, реальну вартість ринкову заставного майна і таким чином від банків людину прихистити.
Я, я думаю, що.